Готуємо сьогодні з вами узвар. Маю такий купований, фасований і маю такий на вагу трохи темніший. Взяла ці, знаєте що, бо тут є чорнослив, а мені узвар з чорносливом завжди смакує краще. Варю великий баняк, тут у нас 8 літрів води. На кожну літру беремо приблизно по великій такій жмені, груш, слив, яблук, що у вас є. Гарненько їх промиваємо, перш ніж закидати. Ще я знаю, хтось замочує. Запалюємо газ і відправляємо варитися. Далі чекаємо, поки закипить. Можна дати більше газу, накрити кришку і за той час викинути банку меду. З медом смачніше, але і з цукром теж може бути. Після того, як закипів, можете буквально там 5 хвилиночок проварити і вимкнути газ, накрити кришкою і дати настоятися. Після того, як узвар постоїть, охолоне, ми додаємо мед, для того, щоб він не втратив свої корисні властивості. Кількість меду залежить від того, чи любите ви солодкий узвар, чи не дуже. То вже мусите пробувати. Я даю десь дві такі великі чубаті столові ложки меду. Ну там в разі чого можна доцукрувати. Також цей ароматний напій можна буде процідити через марлю перед подачею до столу. Смачного! Якщо у вас є свої лайфхаки і підказки, чекаю їх в коментарях. Кому було відео корисним, ставте вподобайку, поширюйте його і обов'язково підписуйтесь на канал Мамунця. Дякую, що дивились. Па-па!